Байден зробив наш понеділок веселішим, приїхав до Києва абсолютно несподівано, і це, знаєте, додає такого заряду на цілий тиждень. Чому це важливо? Ну, по-перше, мені здається, що після цього візиту нема ні в кого ніяких сумнівів, хто лідер демократичного світу, а хто просто бункерний дід, який боїться зайвий раз висунути носа на свіже повітря. А друге, що дуже важливо, Байден уже ще раз очевидно показує всьому світу, що треба підтримувати Україну. Оці обнімашки з Зеленським, це було класно. І візит до Михайлівського Золотоверхого собору, де він клав квіти, віддавав честь нашим українським загиблим військовим, це було класно. І головне, Джозеф Байден, знаєте, на відміну від наших інстасамок, які зараз вже стали військовими експертами, дуже чітко сказав, що нас очікують тижні, місяці і роки тяжкої боротьби за Україну.